Доброго здоров'я, пані та панове. Ой, не хочу шуміти. Вже давно мене просили зробити огляд на пастила, на пастилу, яка продається тут в Німеччині в магазинах. В Міксмарті я знайшла ось таку пастилу. Виробник Білорусь, здається. І сьогодні протестуємо, я вам покажу, яка вона. Звичайно, коштує вона дешево. Е, от такий, зараз я скажу, скільки тут грам, грамів. Зараз, зараз, зараз. Чи знайду я, скільки тут грамів? Щось я й не глянула. Ага, сімдесят грам, сімдесят грамів, так. Ось ось стоїть сімдесят грамів. Склад. Склад у них, у них нормальний, значить, сік яблучний шістдесят відсотків, пюре яблучне тридцять п'ять відсотків, желюючий агент пектин, порошок сухий чорнично-брусніка, не знаю, як її перекласти, два і два відсотки і все. Тобто є пектин, є екстракти, порошок сухий ягідний, і сік яблучний, і пюре. Виглядає це все ось так. Так. Звичайно, воно не зрівняється по вигляду з тією пастилою, яку готують приватні пастільє. Ось така вона. Зараз я скуштую, яка вона на смак. Ну, що я можу сказати? На смак майже ніяка. А ні, якщо, якщо вже так трохи жувати, м-м, то трохи її, трохи відчутно ягідний присмак. В принципі, нічого такого хімічного у смаку не відчувається. Єдине, що, звичайно, це не виражений яскравий смак. Ну і вид також бажаю. Бажано, щоб вид був пастили трохи кращий. Ну, це все. Е, якщо так резюмувати, то скажу так, е, склад непоганий, смак е, відчувається яблуко, ягід не дуже багато відчувається. Ну і найгірше тут це вид. А так взагалі, ну таке, на любителя. Звичайно, що пастила, яку готують приватні пастільє, вона набагато краще, скажімо так.